Власне, про 9-ту річницю батальйону «Айдар» та їхню щоденну роботу, яка веде нас до перемоги, ми поговоримо із прес-аташе батальйону Іван Задонцев у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Доброго дня.
І одразу ми дякуємо вам і за вашу роботу, і за роботу ваших колег, і вітаємо вас з річницею. Скажіть, будь ласка, на яких напрямках за усі ці 9 років ви воювали і які події увійшли в історію особисто вашого батальйону?
Ну, безпосередньо історія батальйону почалась ще у 2014 році.
Революція, так?
Так, з Революції Гідності, і взагалі батальйон був організований зі сотень Майдану. Ще історія, тобто, можна сказати, це Майданівський фронт, почнемо з цього. А безпосередньо, коли почалася антитерористична операція, батальйон виконував бойові завдання в Луганській області та взагалі на Донеччині, але більш все ж таки в Луганській області. З ключових подій можна, ну, я вважаю, напевно, можна виділити такі бої, як за населений пункт Щастя, який повністю перейшов під контроль України у 2016 році, а також бої за Луганський аеропорт. А зараз, у 2023 році, тобто вже від початку повномасштабного вторгнення, батальйон виконує бойові завдання на Донецькому напрямку.
Особисто ваш шлях. Чи були ви якось взагалі пов'язані з військовою справою до 2014 року?
Чисто технічно до 2014 року ні, ніяк. Я взагалі був студентом і військовослужбовцем я став також у травні 2022 року, але мій бойовий шлях почався з батальйону територіальної оборони. А вже, здається, як у квітні, так, у квітні я зміг перевестись до, нарешті, батальйону «Айдар», того, до якого дуже хотів. І взагалі, так сказати, мій шлях з Айдаром почався ще до повномасштабного вторгнення. У мене є друг, який обіймає одну з офіцерських посад у батальйоні, і я постійно з ним співпрацював, допомагав йому. А вже коли почалось повномасштабне вторгнення, зрозумів, що треба йти до нього, бо в нього там веселіше.
<laughs> Веселіше чому? Що саме привабило?
Ну, безпосередньо ті місця та взагалі бойовий шлях, який проходив Айдар вже у 22-му році, це були бої за такі населені пункти, як Вугледар, потім хлопці перебралися до Бахмута. Тому напрямки такі дуже цікаві, дуже, так сказати, веселі.
Скажіть, будь ласка, взагалі, чим мотивуються військові і зараз, і у 2014 році, зокрема у батальйоні? От ви кажете, що ви якраз і хотіли, і мріяли, і вам товариш розповідав про батальйон.
Ну, по-перше, мотивація у самих військовослужбовців – це безпосередньо звільнення України та її незалежність. Вона була як у 2014 році, так і залишилась у 22-му, 23-му та взагалі буде залишатись, бо батальйон створений взагалі з мотивованих людей, які прийшли не просто відслужити в армію, вони прийшли воювати безпосередньо. Тому саме мотивація батальйону і бійців його є у незалежності та вольності українського народу та взагалі України. А безпосередньо, наприклад, я захотів як перейти саме до батальйону «Айдар», тому що це один з бойових підрозділів, штурмовий підрозділ. І тому це означає дуже цікаві місії, завдання та взагалі знаходження на дуже цікавих напрямках.
Іван, хочу вас запитати, ось тут багато людей, тут я маю на увазі в тилу, багато людей завжди сперечаються стосовно того, що тут триває життя, коли немає ракетних ударів, тут люди продовжують іноді пірнати ось це мирне повсякдення. Скажіть, будь ласка, як реагують на це військові, які весь час на передовій, на те, що тут триває і продовжується мирне життя в тилу іноді? Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли сказати людям, яка взагалі на це реакція? Я розумію, що вона у всіх військових буває зовсім різна.
Так, я не можу висловлювати думку там безпосередньо усіх військовослужбовців, бо у кожного є своя, але моя думка саме така, що життя все ж таки продовжується. І якщо ми, наприклад, поглянемо на ту ж саму книгу «На Західному фронті без перемін», так, то всі здивувалися, як у книзі про Першу світову війну люди закохуються, живуть взагалі, так сказати, вільним життям, що ми маємо саме зараз, чисто технічно у тилу. Тому я вважаю, що треба розуміти, що життя продовжується і життя не може зациклюватися лише на війні, бо якщо всі будуть думати лише про війну та взагалі знаходитись на війні, то тоді хто залишиться тут, хто буде продовжувати рухати економіку, хто буде продовжувати рухати науку та інші сфери. Але,
Але все одно, мабуть, варто пам'ятати.
звісно, варто пам'ятати, наприклад, люди, які йдуть на роботу, вони повинні розуміти, за що вони працюють, за що вони платять налоги, за взагалі на що йдуть їх гроші, за взагалі все їх зусилля. Заради чого? Бо, звісно, люди, мабуть, не розуміють, коли ти не чуєш звуків пострілів чи вибухів, і що війна десь там далеко, але насправді вона зовсім недалеко, вона зовсім близько.
Іван, і наостанок хотів вас спитати, яка зараз ситуація на передовій, які настрої військових зараз напередодні контрнаступу?
Настрій у військовослужбовців, як завжди, бойовий, лише бити ворога та ніколи не відступати. Насамперед, у нашому батальйоні, як я і казав, усі люди мотивовані, тому ми завжди готові йти до бою. Лише тільки дайте команду, дайте наказ і все.
Дякуємо вам. Про 9-ту річницю батальйону «Айдар» ми говорили із прес-аташе батальйону Іваном Задонцевим.